Тримають наші оборонці позиції навколо Бахмута, а тим часом поварьонок Путіна, більше відомий громадськості як лідер, ватажок незаконної приватної військової кампанії Євген Пригожин, ще позавчора визнавав Бахмут до завтра не взяти. Але зараз знову почав марити про взяття міста, бо це, власне, єдине, що йому залишається, і вже називає якісь терміни, які, вочевидь, знову примарні, бо, я нагадаю, Бахмут вони беруть 7 місяців. Давайте почуємо про ілюзії Євгена Пригожина.
Пожалуйста, на ваш
Взгляд, вот он, противник цепляется за Бахмут так упорно. Это больше политический мотив? Или он смотрит именно в войну?
У него три мотива.
И это комплекс.
Первый мотив, безусловно, политический. И прекрасно, что мы Бахмут так раскачали. Мы сделали из него новый Сталинград, новое Куликово поле, там, не знаю, Бородино, что, с чем сравнить. Это неплохо. Второй, конечно, военный мотив, потому что Бахмут — это такой хороший транспортно-логистический центр для ведения военных действий. Вот. И третье – это моральная составляющая войск. Ведь если Бахмут не падает, значит, моральная составляющая достаточно высокая. Но если они не окружены, зачем мы будем говорить, что они окружены? Противника тоже не нужно унижать в этом.
Нельзя недооценивать. Да. И бежать впереди паровоза.
Конечно, абсолютно.
Логично.
Абсолютно верно, да.
Когда получится окружить Бахмут? Вот ваши, если есть какие-то?
Ну, я только что ребята спрашивали, я думаю, что это март-апрель. Хотя загадывать очень сложно. Все зависит от того, как они будут активны. Они сейчас получают новые виды вооружения. 100% будем уничтожать эти леопарды. 100% разберемся, как их сжигать. Но это тоже важнейший фактор.
Март-апрель. Він навіть не може чітко висловити.
Місяць-два. Ну, добре, що не тиждень-два і все закінчиться.
Ні, да. Тиждень три, та.
Так.
Ну, просто, мабуть, Арестович забув, що він говорив. І тут нагадав Пригожин про якийсь моральний стан своїх бійців, яких уже немає ні самих бійців, ні їхнього морального стану, бо Максим Жорін, екс-командир полку «Азов», зокрема, у своєму дописі в телеграм-каналі пише, що на Бахмутському напрямку зі сторони Російської Федерації справді спостерігаємо все більше регулярних військових частин і все менше вагнерівців. То чи вони леопарди пощолкають, чи леопарди їх, то це питання. По-перше, пише Жорін, вони банально закінчуються настільки швидко, що це стало дуже помітно в російських тюрмах. Тому решта зеків відмовляється вербуватись до підрозділу. І, як жаліються полонені, Пригожин кидає їх на бабки та на закінчення контракту через півроку. По-друге, регулярна армія заходить, щоб виконати поставлені задачі. Від себе нагадаю, Путін поставив регулярній своїй армії, регулярним військам завдання вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей до березня. Ну, часу все менше, і в Путіна амбіцій все більше, але пустих. Як би не намагались вагнери вимахуватися, пише Жорін, вони не виконали нічого з обіцяного, що ми, власне, бачимо. Вже стільки часу вони звітують, що ось-ось візьмуть Бахмут, але досі не мають успіху, не дивлячись на ту гору трупів, яку залишили. Трупи і навіть без спомину. Все, що вони можуть залишати біля Бахмута.